двісті вісім випадків сексуального насильства зафіксовано в Україні з початку повномасштабної війни. Це мінімальні цифри, кажуть правники, які працюють із постраждалими. І жертвам насамперед необхідна психологічна підтримка, а вже потім фіксація злочину і покарання винних. В Україні для оперативного реагування на такі випадки рік тому створили міжвідомчу групу на базі Офісу віцепрем'єрки з європейської та євроатлантичної інтеграції в координації з О О Н. Цього тижня результати роботи обговорили на відкритому засіданні.
Ми говоримо про тих, хто пережив таке насильство. Вони можуть звертатися до центрів допомоги врятованих, можуть звертатися на урядову гарячу лінію п'ятнадцять сорок сім або лінію гарячу Ла Стради сто шістнадцять сто двадцять три, цілодобово і одна, і інша. Можуть зайти на платформу допомоги врятованим, якщо потрібна психологічна або навіть така, е, психотерапевтична допомога, є онлайн-платформа «Аврора».
З одного боку, ми маємо інформацію від О О Н, що дев'яносто відсотків тих осіб, які побували в окупації, вони підлягались тортурам. З іншого боку, ми розуміємо, що не кожен піде в правоохоронні органи, комусь потрібна психологічна підтримка, комусь юридична.
Засіданні представили і новий національний символ протидії насильству та солідарності з постраждалими – квітка ріпака. Рослина стійка до випробувань, яка тільки із плином часу показує свій цвіт. Тепер її можна буде побачити на центрах допомоги і в пунктах підтримки. Той, хто одягне цей український символ, демонструватиме підтримку українським, українцям, які постраждали.